Всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. В цьому відео поговоримо про біткоін, подивимось на графік, дам свої думки. Впевнений, буде цікаво, тому обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. А якщо ви не підписані ще на мій канал безкоштовний по трейдингу, де я даю більше своїх думок і більше інформації, обов'язково підписуйтесь.
Переходимо на графік, дам свої думки, зараз будемо говорити чисто про 100 SMA. Це що таке 100 SMA? Це середня ціна за 100 днів, виходячи із останніх 100 свічок закриття, так, і формується середня ціна за 100 днів. Таким чином формується ця середня скользяща. Я замітив, як вона працює. Бачимо, що коли ціна бітка під нею, ми тестуємо її, падаємо, тестуємо, падаємо, тестуємо, падаємо. Тобто, по факту, тест падіння, тест падіння, не знаю, як воно влаштовано, як воно працює, але по факту ось ми бачимо, як воно влаштовано. Далі ми пробиваємо цю 100 SMA, виходимо, зростаємо, падаємо і знову ж таки ми приходимо. Так, тут був рівень, так, тут не тільки 100 SMA впливає, але в будь-якому випадку ми спостерігаємо, що ми від неї відштовхуємося. Далі ми також спостерігаємо, що ми знову прийшли до 100 SMA, знову закололи, знову відкупили, не дивлячись там різні імбаланси, ще щось там і так далі, чисто 100 SMA. Дивіться, якщо ми зайдемо до мене в телеграм-канал, ось угода, яку я давав, думки, тобто вхід, точка входу 29 700, 45 і кінцева у нас була 100 SMA, це 26 тисяч, ми її успішно закололи. Але спочатку ціль була, якщо подивитись вище, тут можна, в принципі, прогорнути. Ось 100 SMA була у нас на 25, на 25 150 і ціль була у нас на 25 400. Так? Але коли 100 SMA підросла, то ми з вами могли побачити, що я змінив ціль. Тому, якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь. Зараз ось також давав думки, але зараз ми їх обговоримо більш предметно в цьому відео. Так, давайте включимо з вами трішки малюночків моїх. Так, це у нас був стоп. Тут ми, в принципі, вже можемо трішки почистити це все. Точка входу і так далі. Дивіться, ми прийшли до 100 SMA, тут у нас є рівень підтримки по факту. Тут бачимо, що викупаємо раз, два, три, 4, 5 і 6 ми пробиваємо. Тобто на шостий раз ми пробили все, але пробили чисто до 100 SMA. Так як тут, в принципі, немає супер рівня, давайте подивимось по об'ємам. Ось дивіться, об'єми, ну по факту це продажні об'єми. Тобто, по факту, з 25 500 у нас йде зона продажу, як такова. Зона набору позицій у нас розпочинається від там 25 500 і, ну, в ідеалі аж до 20 тисяч доларів. Ну, максимальні покупки можуть бути у нас об'єми 23 і нижче. Тобто, по факту, ми повинні сюди прийти. Давайте подивимось, чи була у нас корекція взагалі цього зростання. Цього, дивіться, давайте перше зростання звідси по Fibonacci, давайте заміряємо. Ми прийшли, дивіться, у нас тут 100 SMA була, і ми прийшли рівно 0,618 по Fibo. Ідеальна корекція, і пішли далі. Давайте подивимось, чи була у нас корекція зростання по біткоїну на даний момент часу. Ну, якщо подивитись від цих хаїв, то у нас не було жодної корекції навіть до 0,382. Якщо подивитись від цього хаю, ми побачили, що ми 0,382 пройшлись, 0,5 у нас на 25 100 знаходиться і 0,618 у нас знаходиться на 23 800. Плюс об'єми у нас знаходяться на 23 тисячах доларів. Що очікую я на даний момент часу? Ми побачили з вами реакцію на 100 SMA, так як ми, в принципі, тримаємося вище неї, так, то поки що я націлений на такий по бичому трішки, так. Чому так? Тому що, ну, поки ми над 100 SMA, я вважаю, і поки ми в цій зоні, я вважаю, що ми можемо побачити з вами корекцію, плюс дуже багато людей очікує 25 200 і потім буде приймати рішення. Тобто оцю зону 25 300, ми обов'язково її протестуємо, обов'язково до неї прийдемо, але питання тільки в тому, як ми до неї будемо йти. Я вважаю, що ми можемо потенційно звідси, про що я говорив в телеграм-каналі, можемо звідси зробити корекцію цього падіння, тобто можемо скоректуватися в зону 28, 27 800 і 28 275. Доволі непогано було б туди скоректуватися, якраз у нас тут зона продаж, рівень, і, в принципі, ми могли б скоректуватися і далі вже звідси падати там в зону 25 200, а можливо і нижче. Плюс ми проб'ємо 100 SMA, нам потрібно, можливо, ця 100 SMA буде отак підростати. Ми її пробиваємо, робимо ретест, тобто зараз корекція, падіння під 100 SMA, ретест і падаємо далі. Тобто такий варіант цілком ймовірний, так, який я можу очікувати. Тобто ми зараз можемо побачити з вами відскок певний, так, хто брав там лонг 26 200, стоп можна в безубиток поставити. І, в принципі, там частину можна вже зараз закривати, частину там очікувати 27 350, потім частину 27 800 і так далі. Тобто я очікую зараз такий відскок і далі падіння, якщо у нас фундаментально ніяких новин дуже класних не буде на ринку. Ще один момент, який я спостерігаю, це те, що у нас RSI зараз знаходиться на дні, після того, як ось подивіться, ось в цій точці ми були ось в цій зоні, коли RSI був на дні. В цій точці ми були в цій зоні, коли RSI був на дні, і ось бачимо зростання. А тут у нас RSI розгрузка йшла в боковику. Ось в цій зоні, дивіться, якщо подивитися, все. Ми на дніщі були в цій зоні, там, де 100 SMA була. Тобто, по факту, RSI повністю розгружений. У нас зараз перепроданий, виходить біток, якщо дивитись на RSI. І плюс до всього, якщо у нас в боковику не розгрузять його, тобто ми бачимо, що RSI вже завертається і може завернутися. І, в принципі, якщо не будемо просто через боковик іти, так, то більш за все ми просто зробимо відскок і далі <clears throat> падіння. Чому падіння? Я вважаю, що у нас, давайте на лінійний графік перейдемо. Я вважаю, що ми зараз з вами в даунтренді. Чому так? Дивіться, у нас хай, лой. Хай понижається, лой понижається. Тобто у нас розпочався з вами даунтренд. Тобто, по факту, ось. Ось дивіться. Ну, по суті, Даунтренд, лой, і також само ось high, лой. Тобто, по факту, у нас розпочинається з вами даунтренд, поки ми його не поламаємо, тобто нічого, ну, поки ми не зробимо відскок і далі просто, коли будемо падати, якщо ми не оновимо лой, то в принципі щось може бути. А по факту лой, ось у нас, ось тут лой зараз, тут хай. Так, ну і ось лой по факту зараз. Тобто, по факту ми його оновили, бачимо, да, що ми оновили цей лой і у нас розпочався такий даунтренд. Подивимося, як він буде відпрацьовувати, що у нас буде очікувати. Зараз я притримав би лонг на відскок, але зараз заходити, ну, я вважаю, доволі небезпечно, тому що стоп доволі таки буде великий. Чому великий? Тому що, ну, реально, реально стоп виходить вже, якщо звідси заходити, ну, навіть за перелой, ну, 3,5% доволі, доволі великий. Тобто, якщо ви б зайшли отут на 26, я взагалі зайшов на 26,64 прямо в моменті, тому, ну, для мене це безпечна угода. Для тих, хто зараз розглядатиме, не знаю. Плюс ми можемо навіть не вийти, можемо впертися в 27 200, так, і просто піти далі падати. Ну, поки що даунтренд. Якщо порахувати, так, у нас, давайте ще лінію, дивіться, раз, два, три, чотири відкат і п'ята буде фінальна хвиля, я вважаю, корекції. Ну, взагалі б в ідеалі десь хоча б в цю зону прийти 23, 24, 25 в ідеалі. Але поки що очікую відскок, якщо буде сила в ринку. Давайте подивимось, розглянемо варіант, що у нас буде зараз супер круті новини і буде сила в ринку. То що ми можемо очікувати з вами, в принципі? Так, якщо у нас буде сила в ринку, то, в принципі, якщо супер якісь новини будуть, фундаментал, там підвезуть гроші, напечатають і так далі, і ми пройдемо ось оцю зону 28 300, вийдемо сюди і десь тут закріпимось, то потенційно ми можемо з вами обновити хай тут і побачити ціну біткоїна 32 200. В чому я поки що доволі сумніваюсь, тому що 6 чи 7 разів ми приходили в цю підтримку, і, ну, потрібно її пробивати і йти нижче, нижче на нормальну здорову корекцію. Тому що тут, по факту, у нас, якщо дивитися по хвилям, давайте. Тут у нас раз, два, три, чотири. Ну да, ще п'ята хвиля може бути, може по суті бути, якщо ми оцей даунтренд зламаємо і можемо ще на 32 тисячі доларів сходити. В принципі, по думкам поки що так. Далі будемо дивитись. Зараз очікую відскок, і на цьому відскокі буду дивитися на силу ринку, на фундаментальні новини і приймати рішення на рахунок шорта. Поки що даунтренд, я вважаю, ну, краще за все розглядати шорт, а там будемо дивитися. Коли, ну, на відскокі розглядати шорт, зараз, звісно, лонг, десь до 27 800, десь цю зону. Ось такі думки. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Олександр. Якщо вам цікаво розглядати якісь ще монетки, пишіть в коментарі. Пока-пока.